8 липня 25 року, троянда Ред Інтуішин. Троянді багато років. Червона в смужку. Темно-червона тут і темно-червоні смужки по ній. Запашна. Це одна з моїх улюблених троянд. Квітне вона до самих морозів. Я її в тому році і під снігом виставляла. Ну, от, поки мороз її не поб'є, поки вона і квітне. Гарний кущик, багато квіточок. Ось отакий великий пагін отут був, обламався. Ну, зате вже інші ростуть. Дуже короткої обрізки вона не любить. Оце ось відквітне, отут отак десь обрізать. І буде знову квітнути. Вона квітне на протязі всього літа. Таких перерв у неї великих не.